Привіт! У цьому відео я розповім і покажу на прикладі свого замовлення, як скористатись послугою оплати частинами від ПриватБанк, як та коли відбувається списання платежів, чи є якась комісія або переплата та про деякі ситуації, які в мене траплялись з оплатою частинами. Оплата частинами дає можливість купити товар на виплату, розбивши його на декілька платежів, і при цьому, грубо кажучи, тут немає переплати, якщо, наприклад, порівнювати це з розсрочкою, де є щомісячна комісія в розмірі 1,9% від суми. В оплаті частинами комісія становить всього 0,01% на місяць, тобто якщо ви в такий спосіб зробите покупку на 1000 гривень через оплату частинами, то переплата за рік вийде трошки більше 1 гривні, ну і відповідно, якщо буде покупка, наприклад, на 30 тисяч гривень, то переплата за рік вийде близько 36 гривень, що я вважаю теж небагато, тому що особисто для мене це зручна послуга. Але в тому ж Монобанк там оцей відсоток він ще нижче, тобто переплата вийде ще менше. Щоб скористатись цією послугою, потрібно мати картку універсальна від ПриватБанк і потрібно мати кредитний ліміт на цій картці. Але навіть якщо у вас є кредитний ліміт, то потрібно ще мати окремо ліміт на оплату частинами. Його можна подивитись, зайшовши в Приват24 в кредит і вибрати пункт оплата частинами. Тут можна побачити доступний вам ліміт на оплату частинами та розсрочку. Бачимо, що у мене доступний зараз ліміт 16 тисяч гривень. До речі, змінити самому ліміт на оплату частинами ви не можете, ви можете тільки, наприклад, подати запит на збільшення кредитного ліміту по вашій картці, але при цьому не факт, що у вас зміниться ліміт саме на оплату частинами, тому що банк сам його розглядає і встановлює. До речі, відразу розповім про важливий нюанс стосовно цього ліміту, це те, що ПриватБанк любить дуже часто змінювати цей ліміт, тому не дивуйтеся, якщо, наприклад, вчора у вас було 20 тисяч гривень ліміту, а сьогодні, коли зібрали щось купити через оплату частинами, тут ліміт або менше, або взагалі нуль. Це із-за того, що ПриватБанк щодня переглядає цей ліміт і особисто мене це дратує, до того ж ніяких сповіщень про зменшення ліміту він не надсилає. Наступний важливий момент – це, наприклад, ви хочете купити умовно телефон за 20 тисяч гривень там на 6 місяців, але ліміт у вас всього 16 тисяч гривень на оплату частинами. То купити в оплату частинами у вас в такому випадку телефон не вийде, тому що сума покупки має бути не більше доступного ліміту на оплату частинами, в моєму випадку не більше 16 тисяч гривень. Також ви не можете купити будь-який товар в будь-якому магазині в оплату частинами, а можна це зробити тільки в магазинах-партнерах, перелік яких можна глянути на сайті або в застосунку Приват24. І навіть якщо магазин є в переліку, то не увесь товар можна купити через оплату частинами, а потрібно дивитись, щоб там був ось такий значок оплати частинами від Приватбанку, на якому зазвичай ще вказується максимальна кількість платежів, доступна для цього товару. Наприклад, тут 14. Часто в порівнянні з іншими банками ПриватБанк пропонує більшу кількість платежів, тобто, наприклад, тут 14, а Монобанк та А-Банк пропонують там 8 і 10 відповідно. Якби в мене, наприклад, не було можливості зробити покупку через ПриватБанк, то я б це, скоріш за все, зробив через Монобанк або А-Банк. Відео, до речі, в мене є про них на каналі, але Монобанк чим для мене зручний, що в нього немає комісії за списання за рахунок кредитних коштів, і також у нього там трошки нижчий відсоток.
Але досить теорії, переходимо до практики. В моєму випадку це магазин Rozetka, але процес схожий і в інших магазинах, але я ще окремо згадаю трохи пізніше про покупку в Комфі. Також на момент запису цього відео можна побачити, що від Приватбанку проходить акція зі знижкою мінус 5%. Якщо ви підписані на мій Telegram канал, то могли бачити цей пост, я про це писав, як діє знижка. Ви можете отримати знижку в 5% при оплаті покупки від 500 гривень карткою універсальна від Приватбанк або картка універсальна Gold, також деякі преміальні картки. Звертаю увагу, що картка має бути саме MasterCard. Ця знижка застосовується автоматично, але при оформленні покупки вам потрібно вибрати буде саме спосіб оплати через оцю акцію зі знижкою по картці універсальна. Таким чином можна було б отримати майже 50 гривень знижки на цей товар, але, наприклад, і отримати знижку, і оформити товар через покупку частинами не можна, тому я переходжу до оформлення покупки через оплату частинами від Привату. Натискаю кнопку «Купити», оформлюю замовлення. Звісно, потрібно вказати ваші контактні дані та вибрати адресу доставки. Тепер в розділі «Оплата» потрібно пересвідчити, що ви вибрали спосіб кредит та оплата частинами, і тут потрібно вибрати необхідний вам банк. Так як я, наприклад, буду оплачувати через Приватбанк, то я вибираю оплата частинами, я задаю потрібну мені кількість платежів, яка можлива для цього товару, наприклад, максимально 14 платежів, і в мене буде всього 14 платежів, але перший платіж списується відразу в день покупки, а наступний платіж, тобто другий, вже спишеться автоматично в наступному місяці цього самого числа і так протягом ще 13 місяців. Тобто в загальному виходить 14 платежів по 68 гривень кожен. Тому напроти Приватбанку натискаю «Вибрати». Далі потрібно вказати ваш номер телефону, який у вас підв'язаний до Приватбанку. Підтверджую замовлення і відразу отримую в Приват24 запит на оформлення цієї покупки. Бачимо так само 949 гривень, кількість платежів 14, щомісячна відсоткова ставка майже 10 копійок і щомісячний платіж виходить у нас 67 гривень 78 копійок. Натискаю «Продовжити». Потрібно ознайомитись з документами і натискаємо «Оформити». Підтверджуємо операцію кодом, який надійшов через SMS. Бачимо, перший платіж списався і оплата частинами успішно оформлена. В сповіщенні про оформлення оплати частинами можна побачити загальну інформацію, і також тут вказано, що комісія за списання платежів за оплатою частинами з кредитних коштів відсутня. Вона дійсно відсутня, але вона відсутня до кінця 2023 року. Це Приватбанк зробив таку акцію, але скоріше за все Приватбанк в наступному році цю комісію поверне, і вона до цього становила 4% комісії, але звертаю увагу, що це за списання саме з кредитних коштів. Якщо в Приват24 перейти тепер в кредити і зайти в оплата частинами, то можна побачити, що в мене з'явилась нова оплата частинами, а доступний ліміт зменшився. Для прикладу я створив таку табличку, щоб зручніше вам показати, як відбувається приблизно списання платежів. Наприклад, ось ціна повербанка 949 гривень, всього у мене 14 платежів, тобто Один платіж він списується відразу в день покупки, плюс 13 платежів, які починають списуватись з наступного місяця і так протягом того періоду, поки не виплатяться усі платежі. Платіж в місяць в мене виходить 67 гривень 79 копійок плюс 9 копійок. Що це за 9 копійок, я зараз поясню. Цих 9 копійок це якраз у нас і виходить 0,01% від усієї суми, тобто від 949 гривень. Бачимо наші 14 платежів. Перший платіж він проходить без будь-якої комісії, тому що перший платіж іде, можна сказати, як покупка, і навіть якщо б у Приватбанка зараз би була комісія за списання кредитних коштів, то перший платіж в будь-якому разі пройшов би без комісії. А наступні платежі вже будуть іти з цією додатковою комісією в декілька копійок. І як я сказав, до кінця року ПриватБанк не бере комісію, навіть якщо це буде списання за рахунок кредитних коштів. Тепер, якщо говорити стосовно переплати, наприклад, ви будете оплачувати ці платежі за рахунок власних коштів, наприклад, ви щомісяця будете, якщо списання у мене 22 числа, я 21 числа на картку закидую там хай 70 гривень, і списання в мене відбувається з власних коштів, або ж, наприклад, ПриватБанк не поверне цю комісію 4%, то в такому випадку у мене переплата за усі ці платежі вийде всього 1 гривня 17 копійок. Якщо розглянути варіант того, що ПриватБанк повертає комісію в 4% за списання за кредитні кошти, я, наприклад, якогось місяця не поповнив картку там на 70 гривень, або я користувався кредитними коштами, і в мене, наприклад, не було можливості повністю погасити заборгованість, і таким чином, щоб, наприклад, списання відбулося за власні кошти, то в такому випадку в мене нарахується 4% на цю суму платежу, тобто на цих 67 гривень з копійками, тобто в мене вийде приблизно 2 гривні переплати саме за оцей платіж. Звісно, якщо платежі маленькі, 70 гривень, то можна сказати, що цих 2 гривні переплати вони непомітні, але якщо б платежі були по 1000 гривень, то звісно 4% від суми це вже 40 гривень, тобто це вже, можна сказати, помітна сума. Тепер, якщо в Приват24 перейти в кредити і в оплату частинами, то можна побачити, що тут в мене з'явилась нова оплата частинами, можна зайти і подивитись більш детальну інформацію. Наприклад, яку суму залишилось виплатити та скільки залишилося платежів, коли списується наступний платіж, наприклад, 22.11 і розмір цього платежу 67,88, тобто, як можна побачити, це плюс проценти оцих 9 копійок, які я показував в цій таблиці. Тут ви можете погасити покупку частково, але як бачимо, що часткове внесення зменшує залишок за кредитом, але не скасовує наступний платіж. Ну і при бажанні ви можете повністю погасити цю покупку. Ну і нижче бачимо історію платежів, тобто в мене було погашення першого платежу по кредиту 67,79, тобто пройшов перший платіж і він, звісно, йде без відсотків. До речі, приблизно таку саму табличку, як я вам показав, ви можете подивитись по своєму платежу, по своїй покупці. Для цього натискаєте на три крапки і тут є графік платежів. Ви натискаєте на нього і він вам пропонує завантажити цей файл, після чого ви відкриваєте і там можете подивитись PDF-ку з приблизно таким самим графіком платежів. Ще для прикладу можу показати покупку, яку я робив в Алло, також через оплату частинами. Можна побачити, що в мене тут Проходить кожного місяця, 12 числа списується платіж 699 гривень 80 копійок, плюс відсотки 0,35. Тобто у мене загальна сума покупки 3499 гривень, тобто 35 копійок – це якраз 0,01% від усієї суми. На початку відео я згадував про покупку в Комфі, я купував там в оплату частинами вперше, тому трохи здивувався за те, що після покупки інформація в Приват24 ось тут відобразилась не відразу, так як це було тільки що, як я зробив покупку в Rozetka, а вона з'явилась тільки тоді, коли магазин вже передав товар в доставку, тобто в нову пошту, а це було через декілька днів. Я тоді робив покупку в магазині Комфі для виконання умов акції і підключення 3% кешбеку на усе від Приватбанку на 3 місяці. Про це я також розповідав нещодавно в окремому відео, тому, мабуть, в деяких магазинах інформація про покупку може відображатись в оплаті частинами не відразу, а, наприклад, через деякий час або коли там відправлять товар. До речі, в мене в Telegram-каналі є порівняльна таблиця по кешбеку в усіх банках, я її оновлюю кожного місяця 1 числа, тому переходьте там, вибирайте для себе цікавий та вигідний кешбек. Тут також можна знайти ці акції, про які я згадую стосовно Приватбанка. Посилання на Telegram в описі під відео. Як бачите, у мене зараз активно три оплати частинами в Приватбанк і ще є доступний ліміт, але скільки максимально можна зробити таких покупок, я не знаю. Якщо ви знаєте, то поділіться, будь ласка, інформацією в коментарях. До речі, стосовно повернення товару, у мене одного разу сталося так, що на подарунок потрібно було дещо купити, і я це зробив через покупку частинами від Монобанк. Я також це робив тоді на сайті Rozetka. І виявилось так, що я замовив товар, але на наступний день потрібно було скасувати цей товар, тому що потрібно було інший подарунок. І я звернувся в підтримку, пояснив ситуацію, скасували це замовлення. Якщо я не помиляюсь, тоді попросили заповнити простеньку форму з даними того, хто купував, та на яку картку робити повернення, і там потрібно було вказати або номер картки, або IBAN картки, я вже точно не пам'ятаю. Після цього через декілька днів мені повернули гроші на картку, повністю всю суму за покупку, а оплата частинами, точніше покупка частинами в Монобанк у мене так і була активна, тому я просто закрив її достроково за рахунок цих коштів. Особисто в моєму випадку проблем з поверненням товару тоді не було. Якщо у вас теж був досвід повернення товару, який ви купували через оплату частинами, то поділіться в коментарях. Скоріше за все, хтось скаже, що вартість цієї послуги оплати частинами вона входить в ціну товару, і в інших магазинах можна знайти такий самий товар дешевше. Я тут з вами частково погоджуюся, скоріше за все, за цю послугу платить якраз продавець, тому він може зробити ціну на товар вище, щоб відбити цю різницю, але я перед покупкою завжди намагаюсь порівняти ціни в різних магазинах і купую там, де мене влаштовує ціна, доставка, або залежно від того, чи я маю зараз суму оплатити, наприклад, товар повністю, чи мені зараз зручніше купити товар в оплату частинами. Тому іноді буває так, що ціна на товар в магазинах плюс-мінус однакова, але десь ще й можна скористатись оплатою частинами та отримати, наприклад, безкоштовну доставку. Якщо у вас залишились запитання, то задавайте їх в коментарях. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.